Котусики і кітики, усім привіт! Вітаю вас на хвилях Радіо Надія, вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз за вікном падає дуже красивий, лопатий, такий прям пухнастий сніг. У мене досі стоїть ялинка. Це моя перша ялинка, така прям вже доросла, та? І я як жінка проживаю кожного року взагалі, це типу якась така масова тенденція, але все ж проживаю процес трансформації, дорослішання, і оце дорослішання, воно завжди проходить через кризи. І кризи – це абсолютно окей. Я про це говорила недавно в своєму інстаграмі, та, що важливо вміти і розуміти, що з тобою відбувається, і розуміти, що якщо якісь речі, які тебе тішили раніше, зараз не тішать, це абсолютно окей. І я зараз проживаю процес нащупування себе новою, тому що я коли дивлюсь на свій одяг, дивлюся на якісь свої види діяльності, способи самопрезентації, я розумію, що це давно не про мене. До прикладу, рік тому я працювала з стилістом, з візажистом, і я збудувала такий образ ділової леді, та, і коли я зараз дивлюся всередину себе, я розумію, що я вже не така всередині, і цей образ, і ця, ця робота, вона принесла свої плоди. До прикладу, коли ти хочеш, аби тобі довіряли, тебе слухали, ти хочеш бути тренеркою, так, то ти маєш відповідно виглядати. І те, що ми промовляємо без слів, та, своїм виглядом, воно важливіше того, що ми потім говоримо. І зараз я відчуваю таку певну перебудову, я з такої бізнес-леді відчуваю вже перехід в такі більше жіночі енергії, але це не енергії ніжності, це більше енергії такої дорослої спокуси, але без вульгарності. Та? І ми сьогодні пробували це відтворити в вигляді макіяжу. Я зараз взяла урок, уроки по стилю, хочу це відтворити у вигляді одягу. І в контексті цього хочу звернутися до вас з закликом і е, пропозицією, та не тримайтеся за те, що вже віджило себе. Була у вас якась класна робота або класний проєкт, який ви самі створили, воно тішило вас, воно було дуже довго про вас, але коли воно вже не про вас, відпускайте це. Це так само, як у мене з самотністю. Сьогодні була в своїй візажистки, і вона каже: Надя, ти знаєш, двадцять п'ятий рік, рік Венери, і зараз оце все, що про любов до себе, такий егоїзм і так далі, це прекрасно. І я реально так вважаю. Я вчила себе егоїзму дуже багато років. Десь крайні п'ять років в мене було присвячено тому власному я. Але а, там є така велика спокуса застрягнути у тому а, вічному укріпленні власного я, та? Перестати ігнорувати на потреби інших людей. І е, в мене недавно був випадок, мене сестра попросила приїхати допомогти їй підготуватись до дня народження.
І ввечері перед цією поїздкою я почала погано себе почувати. А їхати я повинна була дуже рано, мені потрібно було о шостій прокинутися, щоб о сьомій тридцять вже виїхати, щоб до приходу гостей допомогти їй із столом. І коли я їй ввечері написала, що я швидше всього не приїду, то я дійсно думала, що типу я оберу себе, бо для мене важливо мій стан, мій внутрішній, фізичний стан і так далі. Але коли я вранці прокинулася, я зрозуміла, що я добре себе почуваю і я спокійно можу приїхати. І коли я приїхала, коли я сказала, що я вже в дорозі, моя рідна сестра так здивувалася, мовляв, ну, типу, ти така, що точно обереш себе, я взагалі не сподівалася, що ти вже приїдеш. А я їй кажу, дивися, для мене приїхати до тебе – це і є обрати себе. Для мене будувати стосунки в тих, яких мене люблять, цінують, в яких обирають мене, іти в ті стосунки, це і означає обирати, обирати себе. Якщо це не в шкоду мені, так, то я з радістю обираю інших людей. І я вважаю це окей обирати інших людей. Я вважаю, що треба прагнути не оцього егоїзму, а потрібно прагнути е, того рівня енергії, в якому тобі вистачає енергії і на себе, і на інших людей. І якщо в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі, в Вайбері і так далі говорять там, о, ти повинна бути егоїстичною і так далі, то ця історія, вона абсолютно резонна, та, для якихось миттєвих разових утіх, коли ти хочеш пограти чиїмось емоціями. І е, я в це бавилась, і я точно знаю, це відстоювання кордонів, різке таке, або таке я, тільки я, я королева і так далі, воно прикольно на раза два. Коли ми говоримо про якісь довготривалі стосунки, ми повинні розуміти, що там чим сильніше ти оце нехтуєш іншою людиною, або чим сильніше ти там відстоюєш свої кордони якось агресивно, та, у тих ситуаціях, де це немає контексту, просто ти хочеш типу показати, яка я, та, то це ранить іншу людину. А ранити людину, з якою ти в парі, або яка любить тебе, це не про те, щоб обирати себе. Ти думаєш, що якщо ти робиш погано комусь, кого ти любиш, або людині, з якою в тебе стосунки, і тобі від цього має бути добре, ну це, вибачте, тоді якась неправильна любов. І для мене оцей, типу, якраз перехід, та, він якраз і уособлюється тим, що е, вибирати себе – це класно, це база повинна бути, це норма. Якщо у вас цього немає, всі на вас їздять, то варто навчитися обирати себе, варто навчитися зробити своє життя храмом і святиною для себе. Але дивіться, щоб ви не зробили ту святиню такою, в якій вам буде самотньо, в якій у вас, крім ваших кордонів, нічого не буде, бо це теж не про любов.
І вміння вибудовувати не кордони, а мости, я про це часто говорю, вміння вибудовувати не кордони, а мости, вміння е, чітко комунікувати свої правила, отак, так і так зі мною не можна. Але це не означає, що ти не можеш бути людиною. Це не означає, що немає місця якимось твоїм потребам. І е, це стосунки, взагалі, це історія, в яких е, є місце для потреб усіх сторін. Тобто, якщо в моєї рідної сестри є потреба в мені, то е, це нормально, <laughs> це не означає, що вона якась там потребуюча і так далі. Просто е, їй зараз потрібна моя допомога, вона допомагає мені і так далі. І коли ми будуємо ці та ілюзорні концепції про е, психологічну дорослість, як має поводитись жінка, чоловік, бабця, дити, коротше, як всі мають поводитись, та, ми забуваємо про основну е, суть нашого перебування на цій землі, а сенсом всього є любов. І любов, вона така трошечки беззбройна, вона така трошечки, зараз підберу правильне слово, вона не рветься до гніву, не тішиться з неправди, та? Не треба нічого, не е, все зносить, все пробачає. І я, якщо ви в стосунках з аб'юзером, очевидно, що там неможливо, але якщо ви в стосунках, а якщо, якщо ви здорові люди, то швидше всього ви в стосунках з такими самими здоровими, адекватними людьми. І а, почути іншу сторону, це теж важливо. І коли я була в своєї наставниці, я в неї жила деякий час, там я тиждень в неї гостювала, і я кажу, типу, а ми обговорювали наше спільне життя, тому що ми разом працювали, у нас були проекти, де ми були партнерками, у нас були проекти, де я була підрядником, вона була замовником, у нас були проекти, де вона була моїм вчителем, я була учнем. І ми з нею мали таку комунікацію, в якій, типу, вона мила підлогу в мене в хаті, а я готувала в неї вдома сніданок. І коли ми обговорювали наше спільне проживання, то вона сказала таку класну річ, що мені дуже подобається з тобою жити, бо ти вмієш ставити свої правила, ти вмієш дотримуватись правил інших людей, ти вмієш е, робити спільне перебування комфортним не тільки для себе. І дорослість, бо почуйте мене, дитина думає тільки про свої потреби. Для дитини не існує потреб батьків, для дитини не існує потреб сусідів. Для дорослої людини це коли ти спершу дбаєш про свої потреби, натягаєш спершу кисневу маску на себе, і тоді ти дбаєш про потреби інших людей. Якщо не задовільняєш їх, та, то принаймні комунікуєш. Я бачу це, я бачу це, я хочу від тебе це, я можу дати тобі це. І ти проговорюєш про це. І те, що я зрозуміла для себе, що от в цій новій варіації мене, в цій новій версії мене, е, В центрі я хочу, аби була любов. І так, насамперед, це любов до себе. Так, насамперед, це любов до свого часу, до свого життя, до своїх захоплень, до свого зовнішнього вигляду, до свого тіла. Але це і любов до інших людей. І любов, вона отаким, типа, нахер. А я таке робила, я таке дуже часто робила. І я вважала, що якщо зі мною вчинили несправедливо, то я все повинна зараз відстояти і так далі. Але побудова стосунків, вона передбачає те, що ти можеш помилятись, інша людина може помилятися. І ти, визнаючи свої недосконалості, вчишся приймати недосконалості інших людей. І це десь про мудрість. І я її дуже боюся, бо мудрість для мене виглядає дуже занудною. Але мені хочеться цього. Мені хочеться класних, якісних взаємин, дружніх, особистісних, робочих в тому числі. І в мене був такий момент цікавий. В дві тисячі вісімнадцятому році я працювала в проєкті, де я дуже активно і різко вичерпала себе, бо в мене був сильний ріст, потім я так якби повністю відкрила себе. І я пам'ятаю, ми з колегами готували презентацію. І мій е, колега, він теж дизайнером був, він сидів і там е, робив презентацію, читав книги по тому, як робити презентацію для того, аби запропонувати керівнику, як ми можемо зробити релоадінг для існуючого проєкту, так? А я така вся прийшла і така, все не то, все неправильно, неправильні цінності, неправильно комунікуєте, всім пока, я звільняюсь, пока, і пішла. <laughs> Він залишився, зробив ту презентацію, і зараз вони з цим керівником партнери в іншому проєкті і так далі. І я, я на тому етапі життя зробила так, як могла і так, як вміла, але цінність стосунків, побудови стосунків, та, що навіть якщо нас зараз наші дороги розходяться, це окей. Бо я люблю себе достатньо, щоб йти своїм шляхом. Я люблю себе достатньо, щоб обирати своє життя, щоб обирати найкраще для себе. Але я і тобі найкращого бажаю. Бо в мені стільки любові, що мені не легше від того, якщо комусь хірово. Мені не легше від того, якщо хтось страждає. Тому я обираю себе, і я за те, щоб інші теж обирали себе, навіть якщо цей вибір не я. І це важливо розуміти, і це те, до чого я приходжу все глибше і глибше. І коли ви проживаєте трансформацію, та, можливо, ви зараз на тому етапі, коли на вас всі їздять. І вам дійсно треба буде оце все з себе поскидати. І вам дійсно треба буде посмакувати. Я, наприклад, п'ять років це смакувала. Свою самобутність, свою самодостатність і так далі. Але не загравайтеся в це. Не загравайтеся, ні в що не можна заграватися. Так само, як і в любов не можна заграватися до когось, в любов до себе не можна заграватися. Просто є така класна фраза: у всьому тримайтеся середини. І це справді золотий ключ, і це справді оце нащупування. І я почула таку класну фразу, що Там один чоловік написав список вимог до своєї жінки, що вона повинна зробити для того, аби він був з нею. І інший чоловік йому каже: блін, чувак, а де тут про любов? Де тут про любов? І теж ми зараз в тому соціумі, де правильно писати цілі, де правильно писати перелік вимог до свого майбутнього чоловіка і так далі. Але де тут про любов, друзі? Де тут про любов? Це споживацтво. І це те, теж, від чого я себе відмежовую в новому році, в цій новій версії себе, бо нас так якби світ привчає до того, аби тільки брати в стосунках, в спілкуванні, в проєктах. А що ти віддаєш? А що ти взагалі можеш віддати? Що в тобі є? І е, оце те, що я хочу залишити просто як їжа для роздумів. Е, запитайте себе, скільки у вас любові в тому, що ви робите, в тому, як ви дружите. І наступне, от те, що я помічаю просто як тенденцію, це те, що а, декілька прям поінтів в житті в мене було, коли я бачила, що люди будують стосунки не зі мною, а дограють якесь своє недогране кіно. І з цим дуже важко. І це те, з чим я намагаюся в собі теж працювати. До прикладу, чоловік, чоловік Ікс, та, десь в якихось попередніх стосунках десь не відстоював свої кордони. Або десь бігав він, або тебе от, я вже бігаю. Я така думаю, боже, толку мені з того, що ти десь бігав. Мені від того ні холодно, ні жарко. <laughs> І що я не... Типу, про що це? Так от, коли ви приходите до якоїсь нової людини, особливо незнайомої, особливо, якщо у вас немає комунікацій, і ви щось про цю людину думаєте, або уявляєте, яка вона, або якось будуєте з нею стосунки, переконайтеся, що ви будуєте стосунки з цією людиною, а не з проектами, проекціями попередніх якихось своїх взаємин. Та? Бо колись мене там образили, от я зараз буду отак чинити, або колись мені там збрехали, і зараз я буду не довіряти і так далі. І цьому дуже сильно допомагає терапія, коли ти своїх очей знімаєш ці шаб... фільтри, так? Я зараз дуже часто, коли молюсь, я кажу: Господи, покажи мені речі такими, як вони є. І оце бажання зустрічі, бажання, коли ви з іншою людиною прагнетеся, прагнете зустрітися не своїми страхами, не своїми проекціями, не своїми бажаннями, а з істинною людиною, такою, як вона або він є. Просто зустрічаєтеся з тією людиною і питаєте, ви йдете в комунікацію, йдете в життя взагалі, не як на територію, блін, я тут знаю, що я зараз тут дограю, от тут я зробив неправильно, зараз я зроблю правильно і так далі. А ви зустрічаєтеся з реальною людиною, тою, яку ви ще ніколи не знали, не бачили, з життям, якого ви ще не знали, не бачили. Коли ви заходите на, в життя як на територію дослідження, а як там, а яка ця людина, а який це проект, як там все працює. І ви не оце я вже все, я вже в своєму припознанні преісполнився, та, а дійсно намагаєтеся зрозуміти і побачити іншу людину, істинно зустрітися, істинно соприкоснутися, та?
І це те, що насправді воістину зробить ваше життя цікавим, зробить ваше життя пригодою, коли ви будете його досліджувати, коли ви будете ходити на території, де ви ще не були, коли ви будете на речі, які ви звикли бачити отак, намагатися поглянути під іншим кутом. І це робить нашу земну мандрівку, робить цей відрізок часу з нашого життя цікавим, наповненим, яскравим. І це такий досить потоковий етер, та, але він вам потрібен, якщо ви вже трошки вам оце все приїлося. Він вам потрібен, якщо ви е, граєте в кіно, я вже тут все знаю, я вже тут все бачу, та? Але радості оцієї немає внутрішньої, немає наповнення. І урок, який я зараз проходжу, те, чому я зараз вчуся, вчуся як жінка, вчуся як людина, це зробити два кроки назад і дати Богові прийти. Бо я досить активна, я така дуже вольова, я про цілі, я про от таке, знаєте, навалювання, я вмію дуже добре ставити цілі, до них йти, я можу вести за собою команду, мене чітко всі знають, що мають робити в команді, е- і е- всі знають, що типу, Надя прийде і розрулить. І от я зіткнулася з тим, що мене в цьому всьому так багато, що в цьому немає місця для інших людей, наприклад. В цьому немає місця взагалі для Бога, в цьому немає місця, бо і найбільший урок, найбільший іспит, який я зараз складаю, це вміння довіряти Богові, вміння відступити, сказати, я не все знаю, я не все можу, я отут тут можу, тут я просто безсила, я просто відходжу отак от прям фізично. Мене... Е, Говорила вчора з другом, кажу, дивись, мене отак от в ліжко притискає, і я не можу просто звідти встати, я не можу звідти вилізти. Він каже, то полежи, <laughs> то ляж і полежи, прям хочеться тебе так в те ліжко і втиснути, щоб ти полежала, щоб ти розслабилась і видихнула, щоб ти зрозуміла, що не все ти вирішуєш. І ми дуже часто беремо на себе роль Бога, і ми дуже часто беремо на себе це я все зможу і так далі. Але що буде, якщо все відпустити? Що буде, якщо нічого в своєму житті не тримати? Що буде, якщо сказати, а я не знаю, як далі, покажи мені, куди далі йти, покажи мені, яка я насправді, бо я втомилася себе ліпити те, ким я не є, покажи мені, якою ти мене бачиш, покажи, якою ти мене створив, покажи, для чого ти мене створив. І проявися в моєму житті. Я хочу почути, я тільки не хочу тільки тобі говорити, я хочу почути твої відповіді, я хочу тебе побачити, я хочу побачити реальність такою, як вона є, і я прийму це. І оцей тандем, цей танець, це те, що мене зараз наповнює на оцьому старті дві тисячі двадцять п'ятого року. На початку року ми зчитували енергії, енергія змії. Вона така досить про спокусу, вона досить про такі Випробування. Але в той же час це і є про становлення, коли ти серед усього, що пропонує тобі життя, вибираєш те, що істинно резонує з твоїм серцем, те, що істинно резонує з твоєю душею, те, що істинно резонує з тобою. І я хочу вам побажати слухати і чути себе, слухати і чути Бога, не ставити себе вище інших, не плутати м- снобізм з любов'ю до себе, не путати любов до себе з бажанням бути вищим інших людей. Не плутати духовність з втечею від реальності, не плутати реальність з своєю картиною світу. Я дуже часто про це говорю. І я бажаю вам здійснень в цьому році. Бажаю вам зустрітися з собою справжніми. Я бажаю в цьому році відкрити себе з новою силою, відкрити задум Бога на своє життя, зробити два кроки назад, аби дати Богові прийти. Або, якщо ви дуже довго вже не робите кроків, зробити кроки туди, де дуже страшно. Відчути нові смаки, відчути нові грані себе і світу. От заради чого ми всі тут. З вами була ваша хранителька. Якщо для вас було корисне це відео, поставте лайк, підпишіться на цей канал і пам'ятайте. А... Зараз такі слова цікаві йдуть. Не можна тільки брати, не можна тільки віддавати, не можна тільки чекати і не можна тільки діяти. Все має своє місце і все має свій час. Довіртеся життю. Переконана, що для когось це послання буде влучним.